На каналі Томат та Виноград. Сьогодні у нас на огляді гібрид під назвою Inkas. Це середньоросла рослина. Е, сьогодні на календарі у нас друге серпня. Ось маємо таке визрівання. І зразу перейдемо до очевидних мінусів. Це стресостійкість цієї рослини. <clears throat> Ви знаєте, що цього року було у нас, це дві тисячі двадцять четвертий рік, була аномальна спека, температура більше двох тижнів трималася вище тридцяти градусів. І, на жаль, ось цей томат показав себе найгірше серед двадцяти чотирьох сортів, які я цього року вирощую. От перейдемо до цього другого кущика. Бачимо, тут визріває перша китиця, починає визрівати друга, третя наливається і четверта наливається. Ось тут. Що хочеться сказати? Плоди гарної такої перцевидної форми. Такі видовжені. Досить гарно будуть виглядати в банці. Ну, проте стресостійкість дуже низька. Щодо стійкості до хворіб, середня, я би сказав. Ось такі ось плоди. Ну, в відкритому ґрунті, друзі, я, мабуть, його вирощувати не буду. А я вирощую тільки в відкритому ґрунті, тому на наступний рік я його садити не буду. До речі, напишіть в коментарях, як він себе поводить, хто вирощує в теплицях. Ну, може, можливо, в відкритому ґрунті, в ваших умовах, на вашому типу ґрунту він веде себе краще, тоді поділіться в коментарях. До всіх томатів у мене була однакова кількість поливу і однакова кількість підкормок. Тому якщо подивитися на інші томати, то вони виглядають, ну, я би сказав, що так досить непогано. Давайте зірвемо якусь середню ягідку з нижньої китиці, ось цю, наприклад. Розріжемо її, подивимося на її вагу. І так, друзі, давайте поставимо на вагу. Як бачимо, маса плоду сто п'ять грам, ну, я думаю, середня маса буде сто - сто двадцять грам плодів. Що стосується терміну визрівання, я забув сказати, це середньоранній гібрид. Давайте подивимося, що на розрізі. Ось, друзі, бачимо ось таку текстуру на розрізі. Я би сказав, що томат такий досить щільний, тому він себе найкраще покаже в консервуванні. Тобто для квашення чи соління, або для маринування.
Друзі, якщо ви вирощуєте гібрид Inkas у відкритому ґрунті, поділіться в коментарях своїми результатами. Як у вас поводиться цей гібрид в ваших умовах. Я проживаю на Західній Україні, Тернопільська область. Тип ґрунту сірий лісовий. Якщо було цікаве відео, підпишіться на канал Томат та Виноград. Буду радий вашим коментарям, відгукам і гарних вам врожаїв. До наступних зустрічей!